Вітаємо на каналі МА. Сьогодні ми розпакуємо та складемо прямо з коробки коляску Chicco Bellagio два в одному. Обережно знімаємо захисні компоненти, щоб не пошкодити елегантні деталі Bellagio. В комплекті разом з прогулянкою ви знайдете два задніх колеса, два передніх колеса, дощовик та адаптери для автокрісла. Дістати прогулянку з пакета краще в горизонтальному положенні. Знімаємо бампер. Дуже гарно. Почнемо з закріплення задніх колес. Для того, щоб зафіксувати, ось так просто одягаємо в основу. І те ж саме робимо з другим. Передні колеса зафіксувати так само просто. Просто одягаємо в основу. Основу коляски розкладаємо. І повністю розкриваємо прогулянковий блок. Одягаємо бампер, і прогулянка готова. Люлька упакована в окрему коробку, і зараз ми її розпакуємо. В комплекті до люльки входить сонцезахисний тент, матрацик з натурального бамбукового волокна, внутрішня основа та вітрозахисний чохол. Для того, щоб скласти люльку, достатньо потягти за ремінці. Ось так виглядає. Ось так легко та просто складається коляска Chicco Bellagio. Та якщо вам потрібна допомога маминих асистентів, ми завжди раді вас бачити.